Готуємо дуже смачні пікантні огірочки. Раджу підписатися на мій канал, адже у мене дуже багато смачних та корисних рецептів. Усі необхідні інгредієнти залишаю в описі під цим відео, а також у самому відео для вашої зручності. І огірочки полюбляться кожному і неодмінно стануть частинкою вашої вечері або ж обіду. Тому обов'язково зберігайте та пишіть в коментарях, чи готували ви раніше такі огірочки, або ж, можливо, ви готуєте якось їх по-іншому, і я б з радістю спробувала їх приготувати за вашим рецептом. Також у мене на каналі ви знайдете смачний рецепт пікантних кабачків. Це теж дуже смачно і раджу до приготування. Тому переходьте, а також нажимайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові рецепти, адже сезон приготування сезонних овочів та фруктів починається, тому буде багато смачненького та корисного. Перевага таких огірочків, що достатньо просто змішати усі інгредієнти та подаємо до столу.